Коли ти народився, тобі дали валізку-невидимку. Ти береш її усюди, куди б ти не йшов. Ти не можеш контролювати, як вона упакована, і вона може відкритися в будь-який момент. У твоїй валізці є три речі: факти, наприклад, історичні події, про які ти дізнався в школі, факти, до яких прикріплені почуття, наприклад, наскільки ти був щасливий під час канікул, або, можливо, як сумно тобі було, коли помер хтось важливий для тебе. І, нарешті, емоції. Вони можуть вискочити з твоєї валізки, коли ти найменше цього очікуєш, і повернути тебе до моменту з далекого минулого у твоєму житті. Можливо, музика на радіо або запах парфумів нагадує тобі про когось, за ким ти сумуєш, і змушує тебе плакати. Не існує можливості контролювати момент, коли твоя валізка відкриється, але ти можеш вибрати, що робити, коли це відбудеться. Найкращий спосіб впоратися зі своїми почуттями та емоціями – це поговорити про них з кимось, хто не буде тебе засуджувати чи висміювати. Іноді ти можеш просто закрити свою валізку через те, з ким ти перебуваєш або що ти робиш в цей час. Це теж нормально. Але постійне приховування своїх почуттів може зробити твою валізку дуже важкою. Якщо це звучить як твоя валізка, спробуй поговорити з кимось, кому ти довіряєш, і попроси його допомогти. Бережи себе, коли несеш свою невидиму валізку по життю. Безпечної подорожі!